Алілуя, алілуя, вітаю вас, народ Божий. Бог любить тебе. Бог завжди буде тебе любити. У будь-якої людини є право вибору. Бог так створив людину, щоб людина мала право вибору. Тому людина може вибирати, вірити в Бога, може вибирати, приймати Божу любов, вірити в Ісуса Христа або ні. Ну, як би людина не зробила вибір, Бог буде любити людину, але людина буде мати в своєму житті те, в чому вона зробила свій вибір, в чому вона прийняла рішення, в що вона вірить. Будь-яка людина, вона вірить по-любому в будь-що. Нема такої людини, яка б в щось не вірила. Дух людини, він зроблений так Богом, щоб людина в щось вірила. Да, після гріхопадіння віра людини, вона, можна так сказати, ізвратилась, ісказилась, перетрансформувалася. Вибачте, да, за таке слово. Но вона змінилася. Тобто людина почала вірити в страх. Людина почала вірити більше чувствам, фактам, емоціям, тому що вона бачить. Людина почала вірити словам вже не Божим словам, а будь-яким іншим словам. І є нормально. Є нормально, коли ми в щось віримо, але більше всього краще для будь-якої людини вірити в Слово Боже, вірити в те, що Бог є любов, що Бог Він любить, що Ісус Христос Він Господь. І Божу любов треба приймати. Те, що Бог любить людей, просто так життя людини не зміниться. Просто так людина не народиться згори. Ісус сказав, треба вам народитися свише, згори, від Бога. Народжене від тіла є тіло, а народжене від Духа, від Слова Божого і Духа Святого, від Бога є Дух. Тобто дух людини, він змінюється і він становиться по образу воскресшого Ісуса. Людина є дух. Дух людини створений, щоб жити вічно. Тіло не живе вічно. Душа – це частина духа. А тіло воно тліє. І Біблія каже, після підхоплення церкви ми отримуємо нові духовні тіла. Тобто ніхто із людей не буде жити в цьому світі фізично в своєму тілі, яке він зараз має. Будь-яка людина помирає, вона дух покидає тіло.
Життя людини, воно в дусі, природа людини, вона в дусі, духовна природа є у людини. Є душа, разум, воля, емоції, є тіло з почуттями. Так, для Бога важливий дух людини. Алілуя. І Він дав нам для цього своє Слово, Він дав нам Ісуса Христа, Він дав нам Духа Святого. Бог дав нам свою любов, щоб в дусі ми могли прийняти Його любов, відчувати Його любов і проявляти Його любов. Треба приймати Божу любов і треба жити Божою любов'ю. Є любов Бога до нас, до людей, і є наша любов до Бога і до людей. Алілуя! І так, Ісус Христос, Він Господь. Він Господь. Він воскресший і живий. І коли Ісус був на землі, Він спитав своїх учнів, за кого почитають мене люди. І учні почали казати одні за того, одні за іншого. А Петро сказав, ти Христос, Син Бога живого. І Ісус каже, ти благословен, Петро, тому що це тобі відкрило не тіло твоє, плоть і кров, не просто почуття, емоції, не просто те, що ти бачиш, не просто якесь восприяття твоє. Каже, це тобі відкрив мій Бог Отець. Алілуя. Тому є відкриття від Бога Отця, що Ісус, Він Христос, Господь во славу Бога Отця. Алілуя, алілуя, алілуя. І нам треба дуже сьогодні, важливо для нас сьогодні, мати відкриття, хто такий Ісус. Христос Господь, Син Бога Живого, воскресший, той, хто праворуч Отця. Тобто нельзя, це невірно брати одно або два місця Писання із Біблії і по ньому трактувати і говорити, хто такий Ісус Христос. Ніхто не приходить до Бога Отця, як тільки через Ісуса Христа. Нема іншого імені, яким би надлежало нам спастись, як тільки це ім'я Ісус. Всякий віруючий, що Ісус є Христос, той від Бога народжується. Ісус сказав, я прийшов, щоб ми вірували в Нього, і через Нього, щоб ми мали віру в Бога Отця. Є багато обітниць пророків, є послання Нового Заповіту, є Євангелія. І всюди ми можемо побачити, хто такий Ісус Христос Господь. Ісус каже, це тобі відкрив мій Бог Отець.
Нам треба сьогодні мати відкриття, хто такий Ісус Христос, Господь, що Він для нас зробив, як нам це прийняти. Біблія каже, що ми, люди, які живемо зараз на землі, ми будемо жити вірою, коли ми приймаємо те, що зробив для нас Ісус Христос, те, ким Він зараз являється. Галілуя! Той, хто во Христі, той нове творіння. Той, хто з'єднується з Господом, є один дух з Господом. Дух Святий свідчить нашому духу, що ми діти Божі. Галілуя! Дух Святий відкриває нашому духу, хто такий Ісус Христос. Що означає ми в ньому, Він в нас. Що таке, Павло каже, я все можу завдяки тому, хто укріпляє мене ізнутрі, це Ісус Христос. А тепер не я живу, а живе во мені Христос. Ісус сказав, діла, які Він вчиняв, ми будемо робити і більше. Нам треба побачити в Євангеліях, перш за все. Дійсно, нам треба побачити в Євангеліях і в книгі Дій, хто такий Ісус Христос. Що Він робив, що Він казав, для чого Він був на цій землі. Алілуя! Нам треба довіритись Духу Святому, щоб Він відкривав нам пророків, обітниці пророків. Біблія каже, що пророки пророчествували об Ісусі Христі, о Його страданнях і о той славі, яка буде послідувати за тим, що зробив Ісус. І Біблія каже, ці пророчества, ці обітниці, вони були для нас, для сьогоднішнього часу. Пророки Ветхого Заповіту. Алілуя! Алілуя! Так, хто такий Ісус Христос, Господь, во славу Бога Отця? І Біблія каже, що всі обітниці Божі дай амінь во Христі Ісусі. Славу Божу через нас. Алілуя! Алілуя! Ісус сказав, що без Нього ми не можемо нічого. Тобто без Нього ми не зможемо жити праведно, без Нього ми не зможемо ходити в Його імені, без Нього ми не зможемо дійсно пізнавати Бога Отця так, як Бог цього хоче. Без Нього ми не зможемо дійсно приймати Божу любов. Без Нього ми дійсно не зможемо жити вірою, розуміти Писання. Без Нього ми не зможемо бути, як ми кажемо, Дух Святой в мені, Дух Святой на мені. Без Нього ми не зможемо бачити славу Божу, чудо Боже. Нам нужно відкриття про Ісуса Христа, нам нужна віра в Ісуса Христа, в Його ім'я, те, що Він зробив, те, ким Він являється зараз. Алілуя, алілуя, во ім'я Ісуса. Амінь.